Вправа двісті шістдесят вісім. Розкрийте дужки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус, а в дужках m відняти два. Перед дужками стоїть знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було у нас плюс m у дужках, стане мінус m. Було мінус два, стане плюс два. Є. Друге. чотири в дужках а плюс один. Кожен з доданків множимо на чотири. Це буде дорівнювати чотири помножити на а, це буде чотири а. Додати чотири, що множиться на один, це буде чотири. Є. Третє завдання. сім, а в дужках один відняти три пе. Ну що ж, сім помножити на один, це буде сім. Відняти. сім помножити на три, це двадцять один, то відняти буде двадцять один пе. Є. Четверте завдання мінус, а в дужках мінус три а плюс п'ять. Міняємо знак доданків на протилежний, перед дужками стоїть знак мінус. То було мінус три а, протилежний знак буде плюс три а або просто три а. Було плюс п'ять, протилежний знак буде мінус п'ять. Є.